Вітаю всіх! Сьогодні покажу свою новиночку одну. Я її виграла в одну із груп. Я давно не грала, а то так, натрапила, думаю, спробую ще пограти. Трохи не виходило нічого виграти, але пощастило. Значить, давайте подивимося саму рослинку. Рослинка молода, геть зовсім така молоденька-молоденька. І, звісно, качество трошки не ахті. Поламаний такий листочок. Ну, ну, то таке. То листочки наростуть. Значить, давайте покажу саму квіточку. Отака квіточка. Назви я її не знаю. Симпатична. У мене щось наподобі цього є така квітка, але такі сплеші більш світліші. Називається азіатська. У мене така орхідейка була куплена давно. Я вже з неї діток попродавала. Називається Сан, сонечко. Ну, квітка крупна, звісно, красива, симпатична квіточка. Ще є бутончики, один вже відсушує, ну ці, може, ще розпустить. І дивіться, я перший раз бачу таку фірму. Хамелеон Орхідс називається. Це такий хамелеончик. Перший раз, перший раз зустрічаю з такою фірмою орхідейку. Давайте подивимося саму орхідейку. Вона в мене години дві стояла в коробці. Звісно, дівчата відправили її вологу. Ну, ну не мокра. Волога, ну не мокра, не тече з неї. Проглядаються корінчики, живі, живі, не, не пропавші. Бачите, гарненькі вроді корінчики. Ну, полив поки ще не потребує. Видно, що рослинка молода. Бачите, геть зовсім. Добре, що торфяний стаканчик весь зверху, я навіть тут десь <clears throat> трохи відковирювала, бо був аж прямо аж, аж наверху. Можна буде трошечки його прибрати під шийки. Бачите, зовсім мало листочків на ній. Ось фласочний листочок. І І три штучки вже такі більш дорослих. Ну, рослинка, якщо буде ем, дорослішати, то листочки будуть величенькі. В неї такі, <clears throat> бачите, окрас по краю листочків, такий окантовочка йде. Е, тому то не проблема на листочках, а то самі листочки такі з окантовочкою такою. Ну, рослинка непогана, молоденька, виживе. Квіточка крупна. Ну, десь, я думаю, десь до дев'яти сантиметрів квітка є. Зараз я зараз поміряємо. У мене тут недалечко є лінійка. Да, дев'ять сантиметрів квіточка. Ну, це перша квіточка, дев'ять, друга трошечки менше. Ну, це таке. Якщо при домашніх умовах, то квіти будуть одинакові. Якщо пустити їх на каскад, ну, буде симпатична така рожева губка. Не рожева, а фіолетова. Ну, така, отаку рослинку. Ну, попитала свою вдачу, отримала рослинку. Ну, таке. Є доповнення до колекції. Така красотунечка. Дякую всім за увагу. На все добре.